З вами Максим Аврізан, і я вітаю вас на майстер-класі з Tableau. Доброго дня! В цій частині ми розглянемо, як створювати заповнені карти для країн світу. Минулого разу ми побудували з вами декілька заповнених карт для областей України. І, звичайно, інколи нам потрібно побудувати карти для всього світу і порівняти Україну з ним. Крім того, ми створимо сторі в Tableau, да, тобто це такий формат презентації даних. І насправді сторі, коли у вас є сторі, вам вже не потрібно робити окрему презентацію в PowerPoint. І, звичайно, перевага також платної версії Tableau в тому, що ви можете зберігати ваші презентації у форматі пі ді еф, у форматі PowerPoint. На жаль, в нашій безкоштовній версії Tableau Public цього функціоналу немає, але ви можете вашу презентацію, вашу сторі просто викладати на Tableau Public, і таким чином ваші колеги можуть ознайомитися з цією презентацією, а також, можливо, ті, хто стежить за вашою роботою на Tableau Public. Отже, давайте завантажимо дані, і ми скористаємося тими даними, які ми вже використовували раніше. Це дані Світового банку, це попередня наша презентація, там, коли ми будували точкову діаграму для кореляційного аналізу. І зверніть увагу, що Tableau, коли ми відкриваємо цей Excel файл, в ньому насправді є два аркуші, да, і нам треба вибрати один з цих аркушів для роботи. Ми давайте перетягнемо дані Світового банку за дві тисячі вісімнадцятий рік, просто е, сюди е, перетягнемо цю частину екрану. Е, і в нас, бачите, одразу Tableau визначає, що є назва країн, тобто є глобус. Ми дуже легко можемо будувати на основі цих даних заповнені карти, а також інші типи карт. Отже, давайте перейдемо на перший аркуш і давайте перетягнемо, як і раніше для України, назву країни на деталь. І тепер ми можемо, наприклад, скористатися опцією розмір, так, і подивитися, як відрізняються витрати на охорону здоров'я, да, перетягнувши цю змінну на е, розмір. І ви бачите тепер, що розмір кульки показує рівень витрат на душу населення, тобто якщо ви піднесете ваш курсор, бачите, що країни Західної Європи, так само як Сполучені Штати, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Японія та деякі інші країни досить багато викладають на охорону здоров'я щороку. Ну і, звичайно, це один з варіантів, як можна показувати ці дані, тобто не через заповнену діаграму, а через розмір кульок. Перевага цієї діаграми над заповненою картою, яку ми будували для України, в тому, що ми можемо, заповнена карта показує всього-навсього одне значення якоїсь змінної. Коли ми використовуємо розмір кульок, ми можемо додати також колір кульок. Наприклад, давайте перетягнемо В В П на душу населення на кнопку колір. І ви бачите, що крім розміру кульки, це витрати на медицину, ми також бачимо колір кульки, це наскільки ця країна виготовляє В В П на рік. Ви бачите, що тут в лідерах Монако сто вісімдесят п'ять тисяч доларів на рік. І відповідно навіть розвинуті країни Європи, навіть С Ш А на вигляді Монако досить так мало заробляють, да, тобто на рік. А ну що вже казати про африканські країни чи, можливо, країни Латинської Америки. Але це та діаграма, знову ж таки, яка дуже зручна, тому що можна показати одночасно дві змінні за допомогою розміру кульки і за допомогою кольора.
Дякую за увагу! Ви можете отримати доступ до всіх матеріалів з цього майстер-класу, а також сертифікат міжнародної платформи UDEMY за посиланням в описі до цього відео. На все добре!